Ви не позбавили мене цього права.
Давайте покази суду щодо обвинувального висновку.
Ви вже перейшли до допиту.
Згідно обвинувачення, такий
Ну то це і є покази.
Так хай дасть тоді, ви допитали тоді що?
встановлений судом порядок.
Ви допитали вже Теплюк?
Ми нікого не допитували.
Так, а чого ж ви допитують мене?
Ми встановили порядок.
Такий порядок суд встановив.
Ні, я даю зараз відповідь на обвинувальний висновок. Такий порядок суду. Давай по статтям.
Не такий порядок суду.
Давайте почитаємо КПК.
Порядок встановив суд розпочати процес допиту підсудного, потерпілого свідків, вивчити письмові докази, після чого з'ясувати клопотання.
Всі разом. Також щодо розцінки ваших дій як провокація. Ви також провокуєте і кришуєте злочинні дії особи, яка називає себе адвокат Романов, яка не зареєстрована ніде як підприємець. Він отримує гроші, він вчиняє злочинні дії. Він сидить, от улибається. Ну, признаки недоразвитої людини, яка розглядає справу по вбивству, яка передбачає довічне пов'язання.
Підсудний Макоцей, ви адекватно сприймаєте ситуацію взагалі чи ні?
Я вам іще раз наголошую, ви порушник. Ви порушуєте чинне законодавство України.
Чи ви в залі знаходитесь для того, щоб висувати звинувачення комусь, так?
Так, далі. Інші.
А не давати покази?
Ваші порушення, я вам говорю про ваші порушення. Ви є зацікавлена особа. Ви кришуєте злочинні дії, ще раз вам поясню. В попередньому засіданні ви кришували злочинні дії цих осіб, які присутні зараз в залі. Також на цей час ви в попередньому засіданні не припинили злочинні дії Романа. Він називає мою дружину, знаючи те, що це моя дружина, ми маємо спільних дітей. Це є образа для мусульман. Він називає співмешканкою. Ви не припиняєте цих дій. Були позова з приводу цього заявлено Роману. Я знаю, це людина нетрадиційної орієнтації. Він не поважає жінок, він є гомосексуаліст.
Суд вас попереджає, що якщо ви будете ображати людей, будете видалені в залі.
Його жінка зраджує його неодноразово. Він це нормально восприймав, бо він не годен, це імпотент, він не годен задовольнити свою жінку. І він береться ображати мою жінку.
Це вже вообще.
Це нечисть. І ви кришуєте це все.
З залу вивести.
Чому вона керує засіданням? Оця Кохановська.
Значить, прошу видалити за порушення порядку,
Ми і видалимо то, що з залу.
Хорошо, видаляйте всіх і проводьте всіх.
прошу видалити з залу обвинуваченого із залу судового засідання.
Ні, зараз я чую, вони виходять вперед. Хай ці виходять вперед. А ні, вони сидять, ніхрена.
Заспокойтесь.
Пішли, Віка, пішли.